Карта резидента Європейського Союзу надається іноземцеві, якщо він відповідає одразу трьом головним умовам. Він повинен перебувати на території Польщі не менше п'яти років безперервно, мати стабільний регулярний дохід протягом останніх трьох років і підтвердити знання польської мови на рівні не нижчому, ніж бе один. Якщо ми пройдемося по усіх трьох причинах, то п'ять років безперервного перебування на території Польщі означає, що людина може мати одноразову шестимісячну перерву, тобто я можу виїхати в січні і заїхати до Польщі в червні, маю перерву шість місяців, в мене ще є право подаватися на побит резидента, тільки в цій ситуації мені вже не можна виїжджати з території Польщі. Можна мати десятимісячну перерву, тільки вона не повинна бути разова. Наприклад, я виїхала на місяць, повернулася, ще на місяць, і так в сумі за п'ять років не повинно бути більше, ніж десять місяців. Звичайно, що ситуації бувають різні і, наприклад, стажування за кордоном, робота за кордоном, делегування, наприклад. В цій ситуації, якщо все удокументоване, то ця перерва не буде зараховуватися за умови, що всі документи є. Це дуже важливо, бо за п'ять років документи можуть губитися, і людина потім просто не може довести, що вона дійсно, ця причина була поважна. Далі ми маємо стабільний регулярний дохід протягом трьох років. Тут дуже важливо, щоб цей дохід був регулярним. Наприклад, якщо людина мала перерву в працевлаштуванні, наприклад, два-три місяці, то це може стати підставою для відмови, бо дохід не був регулярним. Якщо місяць, то, в принципі, ще може бути, бо людина може шукати роботу, але все залежить теж від того, який в неї був дохід. Що важливо, що тут йдеться не тільки про працевлаштування, але загально про дохід. Тобто, наприклад, я можу знаходитись у когось на утриманні, або я можу когось утримувати. Тому головне, щоб цей дохід був. І останній, це, останній критерій – це знання польської мови на рівні не нижчому, ніж бе один. Тут важливо, що на рівні не нижчому, ніж бе один, може бути більше. Дуже часто важко записатися на складання іспиту, сертифікату, знання польської мови як державної. Через це можна обрати на рівень вище, де записатися буде легше, але й екзамен, відповідно, буде складніший. Так, одна з помилок, яку роблять іноземці, подаючись на карту побиту довготермінового резидента, вони не ведуть список, не знаю, календар, <laughs> як завгодно це можна називати, своїх в'їздів-виїздів. Бо всі в'їзди і виїзди, особливо виїзди з території Польщі, повинні бути зафіксовані. Якщо вони не зафіксовані, за п'ять років дуже важко їх згадати. Не знаю, це може бути будь-який спосіб, це може бути ведення сторінки в Інстаграмі, де ви позначаєте, де ви були, де ви відпочивали. Але тим не менше ви повинні це згадати. Бо якщо цього не зробити, то можливості отримати карту побиту це якби не забирає, але все залежить від того, наскільки буде пропущено цих дат. Бо може бути так, що ті дати, які були пропущені, якраз переважать, і перерва буде більше, ніж десять місяців. А людина, наприклад, про це забула, і вона отримує відмову. Досить важко отримати від інших органів підтвердження перетинів кордону. Можна отримати від польської, від української прикордонної служби, але перетини будуть стосуватися тільки українського кордону. Але, наприклад, по Шенген вже, на жаль, ні.